Привіт! Ласкаво просимо на мій канал, де я розповідаю дуже багато про життя у Данії. І сьогоднішнє відео я хотіла присвятити ось чому. Одна моя подруга, яка слідкує за моїм інстаграмом дуже давно, тому що вона подруга, сказала мені таку фразу: "Слухай, тобі постійно задають одні й ті ж запитання". Саме і це стане сьогоднішньою темою мого відео, а саме найчастіші запитання про життя у Данії. Поїхали! Абсолютним лідером у цій категорії, просто абсолютним, є запитання про данську мову. Підкажіть, будь ласка, як ви вивчили данську мову? Або напишіть лайфхаки, як вивчити данську мову, або данська мова дуже складна, і так далі, і так далі. Так от, зараз буде найбільше розчарування моїх підписників. Я не вивчила данської мови. Принаймні, я її не знаю на дуже високому рівні, який потрібен навіть для вступу до якогось навчального закладу. Пояснюється тим, що у мене немає такої необхідності. Я вивчила данську до того рівня, щоб здати іспит для ПМЖ, і я вивчила на побутовому, скажімо так, рівні. Тобто я можу прийти в магазин, спілкуватися данською, я можу спілкуватися у садочку данською, друзями, данцями або іноземцями, які володіють данською, я переважно говорю англійською. А коли я приїжджаю в лікарню, я також прошу, щоб переходили на англійську. Звісно, мені трішки соромно, коли мене запитують, скільки я вже років у Данії. Я роблю такий дуже невинний вираз обличчя і кажу, я говорю данською, але я почуваю себе впевненішою у якихось таких важливих питаннях, коли я говорю англійською. Як же вивчити данську? І я, напевно, зараз розкрию найбільший лайфхак, який ви тільки можете де-небудь почути. І він звучить так. Данську мову просто потрібно вчити. <laughs> Якщо у вас є можливість ходити на денні курси, я дуже їх раджу, тому що вечірні курси данської мови – це повний відстій. Я ходила певний час, але мені здається, що результату ці курси взагалі не дали ніякого. Ти приходиш після роботи, ти такий весь втомлений, тобі абсолютно не хочеться нічого. А ще й вчити таку доволі складну данську мову. А ще один такий важливий момент, на мою думку, у вивченні данської – це ваш вчитель. У мене було безліч різних вчителів, і тільки одна вчителька, Яка була у нас у школі. Тако відкрила мій череп, поклала туди якісь данські основи, закрила, і я хоч що-небудь вивчила. Вона не дозволяла нам користуватися ні телефонами, нам було навіть соромно це робити, вона дуже класно пояснювала, вона давала прикольні завдання, це було цікаво. Тому, якщо є можливість знайти хорошого вчителя, це приватний вчитель, чи це якийсь вчитель у вас у школі, я дуже раджу звернутися до нього. Ще один такий момент, я раджу вам не соромитися говорити данською у магазинах, з людьми навколо. Я знаю, що цей мовний бар'єр дуже важко переступити, але якщо ви його не переступите, то розмовляти ви не зможете. Ось і все. Ходити на лото. Одна моя подруга казала, що вона вивчила цифри тільки завдяки тому, що вона ходила на місцеві ігри в лото. Практично в кожному містечку відбуваються такі ігри. Там, звісно, контингент 50, напевно, плюс, але це може бути цікаво і дуже корисно для вашої данської мови. Заводити данських друзів, розмовляти з ними, переписуватися, читати данські книги, дивитися телебачення, дивитися данські серіали, їх зараз дуже багато, вони насправді дуже цікаві, вони є на Netflix і можна дивитися їх з субтитрами. Коротше, можливостей куча. Головне – це бажання і ваша мотивація. На другому місці у нас запитання на тему плюси і мінуси життя у Данії. Насправді це запитання, на яке не можна дати якусь коротку відповідь. На це запитання можна говорити, напевно, ціле відео, тому що життя у Данії має дуже багато різних суперечностей, і ніколи не можна сказати однозначно, тобі подобається тут жити чи не подобається. Там, ну, ось так от якось <laughs> незрозуміло виходить. Але все ж таки більше плюсів у житті в Данії, ніж мінусів. І найперший аргумент, який слугував у тому, чому ми залишилися тут жити, це була безкоштовна медицина. <laughs> Так, для мене це плюс. Тому що як би не було важко добитися до певних лікарів, як би було не тяжко з ними спілкуватися, тобі нададуть допомогу, якщо ти цього потребуватимеш насправді. І тобі не потрібно продавати будинок для цього, тобі не потрібно продавати машину, тобі не потрібно влаштовувати збори, тому що Держава це все оплачує, звісно, з наших податків, але це все безкоштовно. І мені це дає якусь, не знаю, впевненість, якусь таку стіну, за якою я почуваю себе комфортною. Що, незважаючи на те, який період буде в моєму житті, в мене будуть гроші, чи в мене їх не буде, я зможу полікуватися. Ось якось так. З цього також випливає певна захищеність. Тобто, от оця безкоштовна медицина, певна соціальна система, ти почуваєшся як у бульбашки, ти захищений. От, твої діти зможуть навчатися, тому що навчання у Данії безкоштовне, вони лише повинні вивчити данську. Але коли вони народилися у Данії, їм це не так тяжко, як мені. Мій 4-річний син говорить набагато краще данською, ніж я. І ця от захищеність, вона насправді дуже приваблює. Ще одним таким плюсом для мене було більші можливості. Більші можливості, тобто ти можеш мати звичайну зарплатню працівника ферми або заводу, або прибиральниці, або касира, або будь-якої зайнятості. І цих грошей буде достатньо для того, щоб жити нормальне життя, щоб собі дозволяти в багатьох речах, для того, щоб орендувати житло, для того, щоб купити собі машину, для того, щоб купити собі речі, які ти ніколи не міг дозволити, живучи в Україні. Зараз багато хто може сказати, що, Боже, в Україні люди теж живуть класно. Я з вами погоджуюся, але питання, що вони для цього зробили, щоб жити класно, скільки часу вони витрачають на роботу, щоб жити класно, скільки сил вони витрачають, або як їм так пощастило народитися в сім'ї, яка може їм дати оцю класність, почувати себе круто. Тобто в Данії ти можеш бути звичайним працівником, як я вже казала, і отримувати звичайну зарплатню. Але при розумному користуванні цими грошима ти можеш собі дозволити все, що ти захочеш. Ось і є оці вагомі важливі плюси. Звісно, тут можна додати якесь данське хюге, можна додати море, можна додати ще багато речей, які просто тобі подобаються, цей вайб данський, який тобі подобається, але коли ти вибираєш місце для життя, ці речі насправді стають на другому місці. Плюсів життя в Данії – це, напевно, сирий клімат. Я ніколи не жалілася на погоду, мені насправді подобається така от дощова, трішки похмура погода, вона мене навіть інколи надихає, але Скажімо так, для здоров'я не завжди корисна ось така от сирість повітря і відсутність теплих днів і сонця. Тобто потрібно постійно підтримувати свій організм, щоб він не хворів, особливо це стосується дітей. Ще один мінус, який би я відмітила, це, напевно, бюрократія, але в якій країні немає бюрократії? Скажіть мені, будь ласка. Ну, бюрократія є в усіх країнах. У Данії вона відрізняється тим, що якщо тобі потрібно отримати відповідь на якесь запитання, наприклад, в комуні, ти будеш цілий день висіти на телефоні, тебе будуть переключати від одного працівника до іншого і назад, і так ніхто й не зможе тобі відповісти. І для пошуку якоїсь інформації, для подачі якихось документів можна потратити цілу вічність, щоб отримати те, що ти хочеш. Всі інші речі, якими я зіштовхуюся в Данії, для мене мають якийсь нейтральний характер. Я не можу віднести їх ні до плюсів, ні до мінусів. Тобто це речі, з якими я просто змирилася, наприклад, от як данська медицина, або речі, які мене не напрягають настільки, щоб я їх віднесла до мінусів. Ще одне таке дуже часте, і я би сказала глобальне запитання, воно стосується інтеграції у данське суспільство. Ви знаєте, чому я сказала, що це глобальне запитання? Тому що я почала писати про це книгу. Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, вони знають. Це дуже, дуже складне запитання, тому що для кожної людини інтеграція проходить по-своєму. Для мене вона пройшла відносно легко. По-перше, тому що я переїхала, коли мені було 21 рік. Деякі речі я навіть не можу порівняти з Україною, тому що я ніколи там цього не робила. Наприклад, я не працювала в Україні, і я не можу порівняти умови праці в Україні і в Данії. Це насправді зіграло свою роль в інтеграції, скажімо так. Я сюди їхала свідомо, не то, щоб я дуже хотіла переїжджати з України, в моєму житті так склалося, але я все ж таки обрала Данію свідомо. От, звісно, було тяжко звикнути, було дуже сумувала за рідними. У мене тут не було ні друзів, у мене тут був тільки чоловік. Знаєте, такі моменти, от в когось день народження. І тобі дуже легко купити подарунок, коли ти живеш в Україні, тому що ти знаєш, в які магазини треба йти, де замовляти кульки, які там надуваються, де замовити торт, де купити свічки. І коли ти опиняєшся в незнайомому для тебе місці, ти такий: а де я можу купити подарунок? Знаєте, таке елементарне. А де я можу Знайти і замовити торт? Таких питань було дуже багато. Але роки проходили, я дуже багато до чого звикала, і вже зараз, через 8 років життя тут, я вже не знаю, де це все знайти в Києві. Тому для інтеграції потрібен перш за все час. Час і досвід, і хоч якесь невеличке бажання. Інтеграція, що означає інтеграція? Це означає стати таким, як данець, чи що це означає? Чи просто звикнутися із життям? У мене ніколи не було бажання бути таким, як данці. Мені хочеться зберегти свій менталітет, тому що мені подобається мій менталітет. Ніколи такої мети у мене не було переймати їхні звички ментальні, переймати їхнє бачення світу і так далі. Я хочу залишити це українське, і це для мене дуже важливо. Із цікавих запитань, насправді, мені вона дуже сподобалася. Це ось так воно звучить, я по пам'яті. Чому тільки чоловіки-данці одружуються з іноземками? Чому дуже мало жінок-данок одружуються з іноземцями-чоловіками? Ну, я би так не стверджувала це, по-перше, <laughs> тому що жінки-данки також одружуються з іноземцями. Так, напевно, десь в якомусь відсотковому співвідношенню вони менш виходять заміж за іноземців, ніж чоловіки. От. Але у мене є друзі, які є знайомі, чоловіки, які не данці і які одружилися із данками. Це пов'язано, якщо є така різниця, боже, зараз буде дуже суб'єктивна думка, я не знаю, чи це насправді так, це просто моя думка. В Данії жінка займає дуже високе положення в сім'ї. Тобто, якщо так грубо сказати, у нас в Україні патріархат, то в Данії матріархат. Тобто жінка вирішує в сім'ї дуже багато. Вона завжди працює, всі справи по дому діляться, немає такого поняття жіноча і чоловіча робота. От, і, можливо, це і є причиною, чому, наприклад, жінки не можуть сприймати чоловіків іншої національності, тому що вони не можуть жити, наприклад, в патріархальній сім'ї. От. І навпаки, чоловіки данці, можливо, не завжди погоджуються і не завжди хочуть, щоб жінка в сім'ї керувала, тому шукають собі дружин з інших країн. І, знову ж таки, це чисто моя думка, не кидайте каміннями. Дуже дякую вам за те, що ви дослухали до кінця. Підписуйтесь на мій інстаграм, Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте дзвіночки чи що там ще кажуть. І ми побачимося з вами у наступних відео. Коли це буде, я ще не знаю.